Вечір на скелі, в обіймах прохолодного бризу, шуму прибою і самотності. Ісус згадує, коли над ним насміхалися, коли люди не розуміли його вчень і висміювали його любов. Перед очима постає момент бичування, коли його тіло розірване ударами, а натовп насолоджувався його стражданнями. Він бачить солдатів, які вкладають на нього терновий вінець, насміхаючись з його статусу як царя. Так, як і в дитинстві з хуліганами, що насміхалися з його найбільшого скарба – співчуття. Ці спогади приходять яскравими, болісними картинками. Їхні усмішки, презирливі погляди. Він знову відчуває себе маленьким хлопчиком, пригніченим жорстокістю натовпу. Хрест. В голові виникає образ його зраненого тіла, яке ледве тримається на ногах. Його серце стискається. Глибокий біль, безсилля, приниження змішуються з смиренням. Як люди можуть бути настільки жорстокими? Він відчуває, як ця несправедливість перекручує його душу, відлунюючи вразливістю і болем. Водночас в ньому народжується бажання пробачити навіть тих, хто принизив його, відпустити цю історію раз і навіки, але як же болить. Ісус сидить на колінах, нахилившись вперед, охопивши руками голову. Його тіло стискається, він згортається у клубок, як у дитинстві, коли хотів захиститися від болю. Його плечі здригаються від ридань. Плач спочатку тихий, схожий на тремтіння, проте поступово стає глибшим, більш гірким. Він уперше зміг пожаліти самого себе, не їх, не бідняків, не хворих, не натовп, а себе. Бо це було нечесно, так нечесно. Втрачене життя, родина, що залишилася без нього, розірвані втратою душі друзів і його власна душа, розтрощена жорстокістю. В ньому знову голосніше, ніж будь-коли, говорив той маленький Ісус. Крихітний добрий хлопчик, який вірив у любов, у світло, у тата, який мріяв про обійми та прийняття, але аж ніяк не про насмішки і знущання.
Він знову заридав від співчуття до свого маленького я. Зараз ніхто не міг більше перебити його голос своїми проблемами і потребами. Він старався усе життя, проте і він тут теж був. Ісус із Назарета. І начхати, що вони казали про це містечко. Лише він знав, як гарно щовесни в їх саду цвіли нарциси, як пах мамин хліб, як її колискові зливалися з тихими розкатами грому. Це був його маленький рай, який би він ні на що не проміняв. Хвиля ностальгії огорнула брата. Плач трішки стих, ніби даючи йому перевести подих. Лише легкі схлипування, що виривалися назовні, аби наповнити легені киснем. А потім знову той жахливий день. Образи розп'яття на хресті постійно з'являються в його свідомості, як нав'язливе відео, але сьогодні брат хотів попрощатися з ними. Він згадує, як натовп насміхався з нього, як зневажливо кричав цар юдейський, як його коронували терновим вінцем, що впивався шипами в шкіру і викликав фізичний біль, доповнений моральним приниженням. З незрозумілих причин. Ніхто тоді не назвав причину знущань, але його все одно розіп'яли. Його думки були переповнені відчаєм. Для чого так старатися, якщо все одно виходить нечесно? Його серце стискається від болю, а кожен подих здається гострим. Його плач тихий, глибокий і задушливий, ніби йому бракує повітря. Він плаче крізь стиснуті губи, майже беззвучно, але з кожним риданням тіло тремтить, ніби намагається стримати всі емоції всередині. Проте більше не може. І раптом сестричка сіла поряд з ним. Він відвернув очі, не хотів, щоб вона бачила його заплакане обличчя. Але вона розуміла. Все. Я з тобою, прошепотіла вона, поклавши руку йому на плече. І я не хочу, щоб ти це бачила, прошепотів він, закривши обличчя руками. Я прийшла не дивитись, відповіла сестра, заплющивши очі. Сцена бичування. Він прив'язаний, один удар, другий. Стоп! Раптом на все горло закричала дівчинка. Брат трішки підняв обличчя з долонь, що закривали його.
Дівчина міцно стисла його руку і, не розплющуючи очей, сказала: «Якого біса ви робите? Я вас питаю, що він вам зробив? Якого дідька ви робите? Припиніть негайно!» Вона кинулася до брата, почавши розв'язувати його, пильно дивлячись на його кривдників. «Хоча б один рух», – пригрозила вона і перекинула братову руку собі через плече. Вони бігли довго, поки не приземлилися на м'яку зелену траву за брамою міста. Брат упав на траву, не в силах поворухнутися. Він ледь дихав, але з кожним дихом легені розкривалися. Нарешті, розплющивши очі, він подивився на небо, а потім на сестру, що лікувала дотиком його шрами. Ти врятувала мене. Але ж це не той сценарій», – видихнув він. «Мій брат важливіший мені за будь-який сценарій», – мовила вона. «Ти вже спас людей своїм лагідним серцем. Помирати для цього не обов'язково». З брами вибігла його мама, несучись до сина з усіх ніг. За нею Марія. Брат заплющив очі, і щокою потекла сльоза. Він заснув. Надто багато всього відбулося, але він залишився в живих. Світло світанку ледь торкнулося його обличчя, коли брат розплющив очі. Спочатку все здавалося примарним. Відчуття болю, схлипування, дотики трави під пальцями. Його тіло ще пам'ятало все, що він пережив. Пам'ять настільки глибоко врізалася в його душу, що навіть свіже повітря, яке він дихнув, віддавалося гіркотою у грудях. Але тепер щось було інакше. Він відчував вагу власного тіла, відчував, як биття серця повертає його в ту мить. Тут і зараз. Його очі поступово знаходили фокус. Траву навколо, небо, що починало розквітати ніжними відтінками рожевого і блакитного. І найголовніше – тепло поряд. Сестра сиділа поряд. Її руки ще доторкалися до його руки, залишаючи після себе заспокійливе тепло. Вона мовчала, але її дихання було рівним, стійким, впевненим. Вона не була налякана, вона була тут. «Ти тут», – прошепотів він. Голос був ще слабким, але вже не розбитим.
Вона підняла на нього очі і легенько усміхнулась. Завжди тут, брате. Його грудна клітка знову здійнялася у вдиху, на цей раз повному, справжньому. Світ навколо більше не був лише дзеркалом болючих спогадів. Він відчував прохолоду повітря на своїй шкірі, відчував, як сонце огортає його теплом. Дерева шуміли на вітрі, птахи перегукувалися між собою. Він чув це, не лише розчинявся у власних думках. Він хотів щось сказати, але сестричка легенько похитала головою. Не потрібно слів, просто дихай. Він знову вдихнув, глибше, повільніше, і відчув, що вона мала рацію. Це було те, що потрібно. Він не змушував себе відпустити біль. Ні, це було не так просто. Але зараз він дозволив собі бути. Бути тут, бути живим. Відчути землю під собою, тепло поруч, спокій у повітрі. Його рука знайшла руку сестри і стиснула її. Не тому, що йому потрібна була підтримка, а тому, що він хотів поділитися тим, що зараз відчув. Він більше не був там. Він був тут.